За державу потрібно не вмирати, а вбивати. Я буду до останнього. До останнього, поки ми їх звідси не попросимо туди, звідки вони прийшли.
Так. А сірники в когось є? Олена, а в мене є такі заготовки.
Україна рухається в Європу, і більшість українців приймають рішення зустрічати святвечір 24-го. Православна церква України схвалила це рішення і дозволила зустрічати тоді, коли вважаєш за потрібне. У мене порада. Обов'язково зустріньте 24-го. І обов'язково зберіться 6-го. Це унікальна позиція, коли ми можемо мати два Різдва. Це Різдво у нас особливе, бо народжується Христос і народжується українська нація. Вона народжується на фронті, в бліндажах, в окопах, в таких хатах, якими дуже-дуже зараз тішуться, хвастаються, пишаються наші бойові побратими. Вона народжується в машинах волонтерів, які їздять на фронт. Вона народжується в очах дітей, які зараз переживають війну. І, об'єднуючи силу українського народу, творить дива і дивує світ. Тому зустрічайте, бо Різдво – це віра. Віруюча людина зустріне Різдво так само, як і зустріне Великдень. А віра, безумовно, в Бога, але віра в Україну. Віра в те, що Україна народиться і відродиться. І цієї віри нема ні, нема кацапів.
Найважливіше це, щоб Господь дарував Україні мир, нашому народу перемогу в цій столітній війні, багатостолітній війні. І хотів би, щоб діти замість того, щоб передавали цукерки на фронт, їх споживали самі і раділи своєму життю. І сьогодні я закликаю усіх, треба ставити ялинки, бо для цього ми стоїмо тут, щоб Україна жила, щоб діти раділи кожному дню і хвилинам радості в святий вечір і Різдво Христове.
Дуже багато українців його зустрічають за кордоном. Жінки, діти. Дуже багато українців, причому їх тата, їх брати, сестри, чоловіки зараз знаходяться на фронті. І це лише духовне єднання. Але ми просимо в Господа для того, щоб ми перемогли, і народилася українська нація, і народилася українська держава. Найкраща держава в світі.
В межах 4-5 годин десь близько 200 прильотів по нашій посадці було. Це те, що ми тільки нарахували. Артилерія, авіація, танчики, васильки, міномети. Ну, по нам.
Стрілкотню ніхто не читає.
Та стрілянки це вже
Так, це вже. Це мухи. Нікому ще майже не розповідав цю історію. Я спустився в підвал школи на Житомирщині. Розбомблене було, да. І спустився, там діточок було. І в мене було в карманах там, як зазвичай, НЗшка, пару снікерсів, пару баунті. І коли цей снікерс я даю дитині, вони становляться напівкругом, починають його ножиком різати. І таке відчуття, що я їм не снікерс дав, а, мабуть, саме смачніше, що в їхньому житті було. Ці от чумазі, я це дивлюся, це в 21 сторіччі, я наблюдаю цю картину, в підвалі діти радіють снікерсу. Я буду до останнього. До останнього, поки ми їх звідси не попросимо туди, звідки вони прийшли. Рийте яму глибше на Донбасі. Чим глибша ямка, тим
ти могли більше вугілля.
Більше шансів вижити.
Тим більше вугілля.
Ні, можливо, ти, але це правда.
Помолиться за Україну, помолиться за українців, помолиться за нашу перемогу. І обов'язково помолиться за Збройні Сили України. І Господь нас почує. І дарує нам перемогу. І, дорогі українці, приємно вам повідомити, що Христос народився!
Славімо його!
У нас тут все просто. Ворог поряд, звідки стріляють, знаємо, роботу свою знаємо. А от чекати – це тяжче. Тому їм сил та наснаги дочекатись нас всіх живими та здоровими.
Що ж би хотів ще побажати для кожного солдата повернутися цілим, здоровим і неушкодженим додому, Україні перемоги і щоб Путін здох.
То нам дітки пакунок такий, і такий гарний малюнок намалювали. Слава Україні! Героям слава! Миру, щастя, здоров'я і щоб скоріше закінчилася війна. Це саме головне для цілої нашої України і для наших солдатів, щоб був мир над головою і щоб скоріше тоді орки від нас відступили. Вони нам тут не потрібні.
Щоб не було війни, повернутися всім додому, до своїх сім'ї, до дітей, до жінок.
Перемоги і закінчення війни. Та як всі українці, я думаю, цього бажають. Ну, і смачної куті.